Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на MyAvon.ua.
Вівторок і традиційні українські страви. Що вівторка, тим паче зараз масниця, а масний тиждень.
Так.
Вчора ми готували млинці, а сьогодні у нас вареники. Абсолютно теж масна історія. Тим паче, що це старе язичницька страва дуже. Вареники всьому голова. Це вже потім був хліб, так жартують у вареничних.
Ну, насправді, між кимось можуть навіть битви відбуватися, що ж доречніше, млинці чи вареники, але і та, і та страва в Масницю актуальна.
Ну, а партнер показу – торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. Неля зараз буде безпосередньо ліпити і готувати. Я буду готувати начинку. У нас така братський розподіл. Дивіться, картопля. Ми ж нагадуємо, що це, в принципі, у нас масниця, там пісна історія. Ми не робимо з м'ясом, хоча можна і з м'ясом. От, сир. Бачите, зараз будемо все це перемішувати. Отаке абсолютно класичне поєднання, хоча ми насправді трошки переосмислили всю цю історію і цибулю даю. Зараз ви бачите рецепт. Це рецепт і самої начинки, і того, як, власне, самого тіста, як і, власне, зробити до кінця ці варенички. Зараз я це все перемішаю.
Так, можна це все ще потім посолити, поперчити. Ми сьогодні вирішили зробити ось таку класичну начинку, картопля з сиром кисломолочним.
Обов'язково.
Це насправді для українців дуже актуально і дуже розповсюджено. Але щоб, повертаючись до тієї постійної битви, коли хтось каже, що недоречно робити млинці, що це російська традиція, а в нас в Україні вареники. Насправді ні. Ми поспілкувалися з дослідницею гастрокультури Оленою Брайченко, і вона розповідає, що саме в цей масний тиждень традицій і страв, які готували українці, було безліч. Це були і вареники з сиром, це були і млинці з пшеничного чи гречаного борошна, це була локшина з молоком, колотуша. Ну, коротше, абсолютно величезна кількість різноманітних страв, тому
Будь ласка. І причому інколи навіть не залежить від регіону, інколи навіть залежить від двору, щоб ви розуміли.
так, і від бажання господині, насправді.
Тобто, від бажання господині. Все дуже пластично. Це нас, знаєте, це нас загнали ще в радянські часи в таку парадигму, що ось українці це тільки про це, оце тільки про це. Ну, <laughs> життя, воно дуже, дуже, дуже дивно. Дивіться, яка штука. Тут ще важливо зрозуміти, що масниця, масний тиждень – це не пісна історія. І ми зараз робимо, у нас відсутність м'яса не тому, що, знаєте, це зараз піс. Ні, піс же починається після. От, але це навпаки, який називають в народі розпуста трошки, <laughs> можна трошки розслабитись. Але це така, знаєте, класична історія вареників, яке трошки переосмислене. А насправді класичні вареники, вони без м'яса. От якось так. Так, ну, майже, в принципі, Нель, як тобі?
Я думаю, що начинка вже готова, і я можу вже почати ліпити варенички. До речі, їх можна робити різними варіантами.
Давай.
Я маю на увазі варіанти защіпок, абсолютно різні можуть бути. Ви берете начинку, класично можна це зробити ось так. Оп, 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 оп.
Красиво.
До прикладу. Просто зліпили міцно. Трішечки, зараз візьму отак трішки борошна. І дивіться, як варіант, можна взяти виделочку і, наприклад, зробити ось так красиво.
А, це щоб воно міцніше трималось?
Так. Ну, що, по-перше, щоб міцніше трималось, а по-друге, просто красиво. Подивись. Оп, є. Ось такий варіант, будь ласка.
Супер. А ти будеш кидати в окріп, коли вже все буде готово, то?
Ну, я думаю, що так, що можна просто зліпити хоча б штучок 5 і потім закинути їх в окріп. І, до речі, деякі господині додають прямо в киплячу воду ложку олії для того, щоб вареники не злипалися. Це і в страви роблять, це роблять і, ну, точніше, не в страви, а в саме борошно додають. От, оп, оп, оп. Давай я наступний зроблю, а ти будеш сам уже ось так красиво його прикрашати, та і все.
А давай, давай, без проблем. Давай, я просто буду вирівнювати цю історію. Ага.
Ви, до речі, вчора надзвичайно активно почали надсилати нам свої варіанти млинців, варіант начинок в тому числі.
Початок масного тижня.
Та продовжуйте, будь ласка, пишіть, будемо показувати, що ви робите, які у вас традиційні страви є. Так, давай цей останній зробимо з такими защіпками, а далі покажу вам інший спосіб, як можна косичкою зробити ось цей краєчок.
Давай, я продовжу. Ага. А, ти інакше за...
Так, інакше трішки загорну, ну це вже більше, знаєш, так для себе покреативити, або кожна господиня, мабуть, свій варіант якийсь обирає, який їй більше подобається, щоб зробити цей край вареника красивим, гарним.
Ага.
Ось так. Зліпили, а тепер беремо і так просто косичкою, оп, загортаємо.
О, до речі, саме на Масляну неодружених парубків і дівчат заохочували знайти собі пару. На Київщині, Житомирщині колодку у вигляді сплетеної у таку ляльки, та, отак намотували, по суті, да?
Угу.
От, чіпляли за спину тим парубкам, хто не хотів засилати старостів, і тим дівчатам, хто відмовляв цим сватам.
Відмовляв вже, та, сватам.
Та? Тому тут така історія, знаєш, на Масляну дуже багато символічних штук трапляється.
Ось так можна ще, оп, бачите.
Так, вау!
Так, і такі варіанти бувають.
Так, Нель, ну я думаю, що вже можна...
Якщо хочеш, давай, закидай ці, а я зроблю останній і все.
Давай, давай.
Буквально декілька хвилин, друзі, вареники проваряться і все. Водичку підсолили, трішки олійки додали.
Один, два. Олії трошки ти додала?
Ні, давай ти додавай ложечку. І все, і все готово.
Буквально, так. Буквально там зовсім трошки.
Це теж такий лайфхак-секрет, що як на петельню трошки інколи додають, і як у тісто інколи додають трошки.
Ось так. Так. І тепер можеш навіть помішати, якщо хочеш.
Ти будеш ще виделочкою там скорочувати?
Так. Ні, я ще одну косичку зроблю, друзі, і поки наші вареники варяться, власне, ми можемо додати до нього просто класного, смачного соусу.
Давай. А я покажу. Соус ми додамо до вже готових історій, щоб ви побачили магію телебачення, як воно заздалегідь готується, так?
О, бачите? Бачите, бачите, бачите?
Бачите? Оп. Ой, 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 ой. Ні, ну краса.
Все, все. Наші вареники готові майже.
Краса, краса. Краса. Так, ну дивись, тепер зробимо таким чином. Я пропоную, Нель, окремо, щоб у нас варенички окремо стояли, соус окремо. Це вже, бачите, ми заздалегідь приготували, щоб ви бачили, який вони мають мати вигляд.
Угу.
От, і ти вже анонсувала, і тут дійсно просто так їх, знаєте, сухими їсти, це прекрасно, але...
Так, друзі, ну ми що, ми обираємо грибний соус, тому що він ідеально підходить.
Обираємо. Ми обрали саме грибний соус, адже він ідеально підходить до будь-якої страви з картоплі. Картопля по-селянськи, картопляники, деруни, вареники. Все заграє новими смаками з цим соусом. Все, викладаю.
Тут і тут за бажанням 1, 2, 3 вареничка, скільки хочете.
Викладаю.
У нас, ось бачите, 3 з 5 вже всплили, значить, майже проварилися. Ще буквально пару хвилин, і навіть видно ось трішки олію, вона також тут. І все, вареники наші готові.
Нелечка, я пробую.
Давай, давай, давай.
Я пробую, давай.
А я слідкую частково за...
Бомба.
Тут хоч і без косичок, бачите, але оця начинка, картопля і сир, це має бути дуже смачно.
Просто бомба.
Все, доварюємо вареники і після паузи дістанемо їх.
Слухайте, тепер своє скуштуємо. Це просто бомба. Соусом клас.